То вона дуже... Ой-ой-ой, це, до речі, було близько. Вона... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Закроємо? Вау! Ой-ой-ой, давай, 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 давай. <clears throat> Пані та панове, мені здається, це прям було дуже гарно і... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я з хетчбека, скоріш за все, зробив е, смарта. Споток разом зі мною навалюю. Я думаю, ми тут встигнемо обігнати. Ой-ой-ой. Так. Далі навалюємо. Встигнемо. Чи не встигнемо? Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій грушці, як BeamNG.drive, і сьогодні будемо шашкувати або навалювати в потоці від першого лиця. Я сподіваюся, що вам даний формат відеоролику сподобається, і я запишу ще одну частину подібного формату, тому що мені дуже сподобалось навалювати в потоці від першого лиця. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну, я не буду більше відволікати, давайте ж подивимося, як я навалював в потоці на різних автомобілях. І так, пані та панове, перша тачка, на якій я хотів би трішки похуліганити, це буде Subaru в кузові хетчбек. Дуже, до речі, кльово зроблено, тобто усілякі обвісики, ну, тобто зроблено реально по стилю. І ми включаємося від першого лиця, і давайте ж ми трішки похасанимо від першого лиця. Я, якщо що, буду їхати в механічній коробці передач. І ця тачка реально навалює. Тож подивимося, чи вийде в мене нормально їздити чи ні. Ой-ой-ой. Хоч у нас тут і повний привід, але її заносить прям нормально, так. Ну, поки що непогано, але ми зараз вийдемо на трасу, і тут ми вже зможемо розігнати наш автомобіль, будь здоров. Так, давайте наліво поїдемо. Оп. Так, я не знаю, яка це наша передача, але я гадаю, що це вже п'ята передача. Не знаю, яка вона швидкість, але судя по відчуттям, якщо чесно, то досить нема... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Закроємо? Вау. Ой-ой-ой, давай, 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 давай. <clears throat> Пані та панове, мені здається, це прям було дуже гарно і... Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йо-майо, трішечки зацепив. Але це було прям дуже гарно. Ви бачили, як я там... Мені, мені прям дуже сильно сподобалось. Так. Оп, нормально. Блін, яка ж це в нас швидкість, фіг його знає і... Переда... Ой. Ну, виходить, що в нас? Кондьор новий. І так, пані та панове, трішечки віддалив камеру і давайте спробуємо а, так проїхатись. Мені здається, так буде трішечки більше відчуватися швидкість і буде більш епічно. Ой-ой-ой, тут якось е, трафік нас трішки хуліганять. Ой, зато я зараз бачу, яка в нас зараз передача стоїть. Ми зараз їдемо на третій передачі. Зараз у нас буде четверта і, в принципі, все супер. Так, нам треба повертати. Третя.
Оп. Повний привід, звісно, буксую. Він не витримує такої потужності, тому що дана Subaru, вона реально капець як навалює. Ну, я думаю, ви зараз це бачите. П'ята швидкість, до речі, це в нас вже. Я не знаю, чи є в нас тут шоста чи ні, але тут, я думаю, ми занадто швидко і не зможемо понавалювати. Ой-ой-ой-ой-ой! Come on, чувак, ну куди ти їхав, а? Йо-майо. Ладно, в принципі, тут я навіть е, винен, тому що я їхав по е, двойній сплошній проїхав, я, тобто, дуже жорстко нарушив. Але нічого страшного, навалюємо. Чи не навалюємо? Так, чекайте, до цього апаратику реально треба дуже е, сильно звикнути, тому що він майже завжди буксує. Законтролювати його важко, коли він буксує. Так, давайте трішки віддалимо знову камеру. Ой-ой-ой-ой-ой. Круто, мені дуже подобається. Від першого лиця в бімки прям реально круто. Так, давайте другого. Тож на третій вона начебто і тяне, але все ж таки треба, щоб воно буксувало. Давайте пропустимо авто. Ага, ми його не пропустимо, тому що він якось дуже криво повертає. Ну, нічого страшного. Так, ми трішки спалили собі щеплення, підпалили. А, шоста в нас є. У нас реально є шоста передача, а сьома є? Сьомої немає, на жаль. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. У-у-у. Пані та панове, сьогодні прям дуже епічні шашечки. Я гадаю, що реально можна поставити вподобаєчки, тому що від першого лиця шашки я ще не робив, і, в принципі, а чому б не спробувати? Так, тут ми беремо на обгон. Так, тут зараз, мені здається, не треба... Так, тому що ось їхала машинка. Ага, і там ще їде. Добре. Трішечки поїздимо як дід. Так, тут, мені здається, зараз буде їхати трафік, чи ні? Да, буде їхати. Я не обжену. Оп. Полетели. Нормально, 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 навалюємо. Мені здається, якщо б я навалював по трасі, це було б не так цікаво, як, типу, як е, за, за місто, можна сказати. Ага. Так, перемикаємось. Так, тут у нас міст. Так, та, у нас там поворот. Ага, там їде машина, але я встигаю. Нормально. Так, а як нам далі? Прямо навалювати чи куди? Бо я карту цю вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, хоча я на ній часто і катав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Так, перемикаємось на четверту. Трішки об'їжджаємо. Давай на третю. Скидаємо. Газ в пол. Нет, тихо. Ё-моё. Мене просто трішечки занесло.
Ну, це було непогано, до речі. Це було непогано. Добре, давайте останню спробу на даному автомобілі проїдемо і будемо вже брати якийсь наступний автомобіль. До речі, дана автівочка мені прям дуже сильно зайшла, ну я думаю, ви зрозуміли чому, бо вона прям дуже навалює. І на ній можна навіть подріфтувати, хоч це і повний привід. Так, третя. Беремо на обгін. Мені здається, тут, звісно, якщо в реалі подріфтувати на повний приводі по сухому, тут всі привода порвуться. Але то таке, то мелочь. Так, треба якось вклінитися трішечки в трафік. І тепер ми беремо на обгін. Так, тут у нас немає рівної дороги, щоб ми прям навалили жорстко. Тут у нас якісь прям кучу поворотів, кучу заворотів. Так, тут ми об'їжджаємо. З кайфом. З кайфом, нормально. Нормально. Так, тормозимо. До речі, пані та панове, якщо е- вам подобається е, даний формат шашки від першого лиця, то напишіть, буде цікаво почитати. Де ви взагалі, пані та панове, якщо у вас є якісь ідеї, про що можна поснімати або яку гру можна поснімати, також можете написати в коментах, я обов'язково все прочитаю, і якщо мені якась ідея сподобається, то я її обов'язково е- сніму. Тому е- пишіть свої ідеї, про що та яку ігрушку можна познімати, щоб вам було цікаво подивитися. Так, друга, третя. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, навалюємо. Так, тут ми тормозам, тихо, тихо. А, я трішки його наздогнав. Добре, нічого страшного. Головне, головне в такій ситуації встигнути звалити. Встигнути звалити, поки він мені мене не запам'ятав. Ай-яй-яй, трішки все. Вона вже не керується, тому що я собі пошкодив е, техніку, але, ну, можна трішечки так спробувати. Ні. Так дуже важко. Добре. Беремо наступний автомобіль. І так, пані та панове, наступний автомобіль, який мені захотілося взяти, це B M W M три G вісімдесят один в кузові Універсал. І давайте на ній спробуємо трішки понавалювати. Давайте ми відключимо відразу стабілізацію, тому що мені здається, з нею буде не цікаво. І тут у нас, в принципі, можна сказати, стоїть автомат. Так, мені треба трішки поближче сісти, тому що це вже занадто далеко. Ну, вона щось Угу. Поняв. Вона щось не так весело навалює, як Субарік, але давайте ж подивимося. Е, пані та панове, до речі, до речі, е, якщо вам даний формат е, зайде, і якщо, ну, вам не лінь, якщо ви маєте бажання, можете написати, будь ласка, у цю камеру, <clears throat> яка в мене зараз е, вімкнена, ну, тобто, коли я врізаюся кудись, і оця епічна камера, коли включається, її, якщо ми навалюємо від першого лиця, її краще вимкнути чи е, залишити е, її увімкнутою. Тому що, начебто, коли ввімкнута, прикольно, тому що можна побачити пошкодження, а коли вимкнена, ну, тобто я не встигну, ну, а, дуже, е, цей, я не встигну, можливо, переключити камеру і подивитися, що там відбувається. Так, навалюємо, навалюємо. Нормально. Я не знаю, яка в нас там швидкість, але я думаю, не маленька. Ну, джі вісімдесят не так сильно навалює, як я думав. джі вісімдесят один точніше. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Трішечки вклинились. Так, далі навалюємо. Нормально. Тут, в принципі, я дивлюся, автомат прям дуже прикольно працює, дуже непогано. Да, тут нема величезних швидкостей зараз на цій карті, але якщо даний формат зайде, то я, можливо, наступний раз запущу там якийсь, якийсь автобан, заспавнимо десь, можливо, вісім-дев'ять автомобілів. Я гадаю, що в мене комп'ютер такого, на такий... Ой, я там, здається, щось чуваку відірвав. А мені здається, в мене комп'ютер вивезе, і можна буде, я думаю, нормально так понавалювати в потоці. І, е, я думаю, не на маленькій швидкості. Тому, знову ж таки, якщо вам даний формат зайшов, по-перше, можете написати про це в коментах, а по-друге, можете поставити вподобайку, да? Так. Беремо на обгін. Що у нас там дзеркало хоча б ціле? Да, у нас дзеркало ціле, ми начебто нічого ще не втратили. Так. Добре, непогано. Мені здається, в мене на бі ем ве виходить краще навалювати, аніж на Subaru. Тому що... Куди він повертав? Ти дурінь, ну ти... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Це ми приїхали. Чи ні? Ну, ми можемо так навалювати, але вже немає відчуття ку... Ой-ой-ой-ой. Ні, ну це вже зовсім нереалістично, це вже так чисто поприкалуватись. Куди ти ті повертав? У мене так все гарно йшло. Ой, до речі, пошкодження прям дуже і дуже неприємні. Добре, давайте робимо наступну спробу.
Оп, трішечки боком. Хорошо. Це було, до речі, непогано. Стабілізація у нас, нач... да, стабілізація у нас відключена, і це дуже-дуже добре. Так, тут ми зараз повертаємо наліво, і я в цей раз хочу поїхати не наліво, а направо. Подивитися, чи вийде в мене там понавалювати. Так, ті-тіп. Йо-майо, я його трішки... Так, нам треба швидко валити, поки він не викликав поліцію. Швидко валити, поки він не викликав поліцію, бо викличе поліцію і все. І ГГ. А нам таке не треба. Так. Хорошо. Дуже... Куди? Ой. Я з хетчбека, скоріш за все, зробив е, смарта. Ну, в принципі, у нас пошкодження невеликі, але в нього прям вони великі. Ми навіть ще й на ходу залишились. Ой-ой-ой, які в неї відстріли. Та ти що? Яка булочка. Добре, навалимо далі. А, давайте останню спробу на даному автомобілі і будемо також міняти. Будемо брати останню автівочку на сьогодні. Сьогодні у нас буде три, три автомобіля. А вже в наступний раз подивимося, як що буде. Але мені, в принципі, дані автомобілі, які я сьогодні беру, тобто Subaru, ця B M W G вісімдесят один, мені, в принципі, подобається. Ой-ой-ой, трішки занесло. Так, ми встигнемо. Тут начебто нікого немає. Обережно. Так, треба тут встигнути. Треба тут встигнути. Попереду поворот. Так, ну одну машинку ми встигли обігнати. Все, супер. Встигнемо. Нормально. Нормально навалюємо. Так, тут треба по тормозам, мені здається, давати, тому що тут тормоза не прям ідеальні. І відтормозитися на великій швидкості у нас швидко не вдасться. Так, тіп, давай ти будеш швидше проїжджати. Оп. Обігнали. Мені прям дуже подобається. Від першого лиця мені прям реально дуже і дуже подобається. Ой! Нормально? Ой-ой-ой, як же там повезло, мені здається, там в міліметри було. Так, беремо на обгін. Якби в мене був, е, було кермо ігрове, мені здається, було б ще прикольніше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось я трішечки вже розійшовся. Ой. Ну я, е, до речі, відійшов від аварійної ситуації. Так, ми собі трішечки там е, нижче подряпали, але нічого страшного. Якось там потім полагодим. Так. Тіп, давай швидше вже їдьте.
Може їм риск на максимум налаштувати? Ми нормально так навалюємо, до речі. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не розраховував, що ми так жорстко приземлимось. Це КГ. Ну, е, в нас ще й не такі великі пошкодження, в принципі. Можна ще автомобіль відновити. Добре, беремо наступний автомобіль. Пані та панове, ну, наступний автомобіль, який мені захотілося взяти, це Mercedes C шістдесят три в двісті тринадцятому. О, Єшка шістдесят три в двісті тринадцятому кузові. Так, я, три, я налаштував максимальний е, риск автомобілям. І давайте ми трішки е, спробуємо так. Ой, тут салон у нас повністю чорний. Це дуже і не дуже. Е, скоріше за все, це зараз буде одна тільки спроба на даному автомобілі, тому що тут мені не подобається салон, він якийсь. Ну, тобто він прикольний, але він занадто чорний. Занадто темний, точніше. Ага, тут на ДТПшки відбуваються. Нормально. Зараз, можливо, на цій єшки проїдемо і змінимо просто на цешечку. Єшечку на цешечку. Так, що у нас тут відбувається? Все, навалюємо, навалюємо. Ой-ой-ой, зараз поток разом зі мною навалює. Так, я сподіваюся, що вам гучність автомобіля нормальна, тому що дані автомобілі, які я брав, тобто B M W, Subaru, е, цей Mercedes, вони достатньо такі гучні, але, в принципі, мені здається, коли є звук автомобіля у відеоролику, мені здається, так навіть прикольніше. Так, мені здається, я там когось трішечки зацепив, але нічого страшного. Вони прям навалюють. Прям навалюють нормально так. Так, трішки дріфту. Трішки дріфту нам не завадить. Вони більше по місту навалюють, аніж за містом. Так, на обгін. Нормально. сто вісімдесят це міль чи кілометрів? Я не знаю, це міль чи, чи кілометрів, але навіть якщо сто вісімдесят кілометрів, це вже також досить велика швидкість для такої місцевості. Так, вийде в нас обігнати, є там машинка? Нормально. І одразу мінус чотири дали. Так, там у нас є якраз трафік їде. Ой-ой-ой, тут жорсткий перепад дорог. Добре, непогано. Непогано. Ой!
Ай. Ну, е, юменти. Коротше, це було досить неприємно. Добре. Давайте змінимо трішки на інший автомобіль. І так, пані та панове, я взагалі вирішив взяти трішки інший Мерседес. Е, я гадаю, що хто дивиться мої відеоролики, ви бачили цей Мерседес в багатьох відосиках. І це в нас е, Мерседес сто двадцять три А М Г версія, і він реально нормально так навалює. Тому давайте спробуємо на ньому навалити. Він у нас буде боком їхати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я не знаю, це вже яка швидкість була, але судячи з відчуттів, то вона дуже... Ой-ой-ой, це, до речі, було близько. Вона дуже немаленька. А ну, я трішки хочу, можливо... А я не можу, да? Щоб... Добре, давайте віддалимо просто ось так можна. Ось так, мені здається, буде типічно. Він у нас на автоматі, даний автомобіль. Да, салон тут не дуже пропрацьований, зовні вона більше пропрацьована, але так як ми навалюємо, ми ще сьогодні начебто ні на якому автомобілі так не навалювали. Давайте наліво швиденько. Трішечки боком. Унь. Ну це, я думаю, вже... А ну, давайте навіть подивимось. сто двадцять п'ять міль. сто двадцять п'ять міль це начебто більше двохсот кілометрів за годину. А зараз? сто п'ятдесят. Йо-майо. Так, треба в кілометри мені, до речі, перевести. Ой. Це я тупо його наздогнав. Я тупо його наздогнав. Ой, там колесо моє далі пішло. Ну це прям капець, як, яка швидка тачка. Тут вона буквально за одну секунду, майже за одну нуль сто робить. Я на ній просто вже дуже давно не навалював, і мені прям захотілося її взяти. Ай, в нас ж тут АБС нема. Ні АБС, ніфіга нема, це ж старий автомобіль. Так, трішки боком ми навалюємо. Та йолки-палки. Ні-ні, чекайте. Оп. Нормально, мені здається, ми епічно виїхали. Так, треба якось розраховувати ні, ні те, що в нас немає ніяких помічників. І те, що тут єдиний помічник даного автомобіля — це водій. Ой. Ой-ой-ой, оце, мені здається, там було прям міліметри. Так, навалюємо. Я думаю, ми тут встигнемо обігнати. Ой-ой-ой, а тут же не встигнемо. Ну, це було досить боляче. Добре, давайте останній раз навалюємо е, на сьогодні. Будемо вже на цьому завершатися. Але я сподіваюся, що вам даний формат зайде, і я запущу, запишу, е, запишу ще один е, подібний формат по бімки. Ой. Ой-ой-ой. I'm sorry.
I'm sorry. I'm glad to see you. Так, все, навалимо. Та йолки-палки. Все, let's go. Блін, як же це епічно. Блін, тут у нас взагалі ніякої стабілізації немає, і мені реально дуже важко впоратись з ним. З цим автомобілем. Так, тут давайте встигнемо. Я думаю, встигнемо. Чи не встигнемо? Ой-ой-ой. Нормально, нормально. Ми ще на ходу. Да, трішечки ми пошкодили наш автомобіль. Але ми ще на ходу. Щось я розраховував, що встигну, але, на жаль, трішечки я не встиг. Так, у нас трафік. Давайте трафік. Я ж, до речі, в мене збились налаштування. Налаштуємо заново, щоб він прям навалював також. Головне, щоб він не в нас навалював. Тому що тоді буде дуже і дуже неприємно. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же мені страшно на даному автомобілі їздити. Ні, я догнав. Я тупо догнав автомобіль. Ну ми ще прямо їдемо. Ми ще прямо їдемо, нормально. Можемо навалювати. Блін, я не знаю, як на ньому нормально навалювати. Йо-моє, він же виглядає як повний страшко, він, але він ще на ходу. Чи вже не на ходу? Ні, ще на ходу. Так, нас там наш бампер волочиться. Все, тепер він точно вже не на ходу. Добре, давайте останній раз, бо мені прям дуже зайшло, зайшов даний автомобіль. Бо він навалює прям нереально. Так, летимо. Це вже в нас буде остання спроба. Так, мені якось треба обігнати хоча б один автомобіль. Йолки-палки. Йо-майо, куди? Куди ти їдеш? Добре, все, це точно остання спроба. Так. Тут ми по тормозам даємо, повертаємо. Нормально, ми начебто вписали. Давайте взагалі поїдемо прямо і направо, і заїдемо в будинок, да? Оу. Ну, коротше, пані та панове, на цьому ми вже будемо завершатися. Дякую за перегляд. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій ручці як BeamNG.drive, і я дуже сподіваюся, що вам даний формат відеоролика сподобався, і я запишу другу частину. Тому що, знову ж таки, мені прям дуже сподобалось навалювати від першого лиця в потоці. Тому, пані та панове, кому даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!